Вже не раз за твоїм наказом зеленопики отримували здоровезним пилкомечем у зелену пику. Не раз величезні мужики у гігантській броні йшли за тобою у бій із криком «За космодесант!». Не раз чималенькі роботи-дредноути чавили ворогів масивними ногами. А на цей раз світ Warhammer пропонує тобі іще більше валива. Зустрічай Battlefleet Gothic Armada.
У Battlefleet Gothic на вас чекають космічні баталії небаченого раніше масштабу, адже ви керуватимете зоряним флотом однієї з трьох рас учасників конфлікту. Тут кожен корабель величезний, деякі досягають у довжину аж 8 кілометрів. Одні схожі на гігантські космічні фортеці, інші на колосальні трансзоряні храми.
Розробники обіцяють, що такої краси у жанрі космічних стратегій ти ще не бачив. Адже, по-перше, усі кораблі відтворені до найменших дрібниць згідно із заповітами Всесвіту Warhammer. А по-друге, гра розробляється на движку Unreal Engine 4.
Unreal Engine 4 – ігровий рушій для найвидовищніших екшенів, і Battlefleet Gothic – перша стратегія такого калібру, що розробляється на цьому движку. До речі, про калібр. Ви зможете самостійно навішувати на свої кораблі будь-яку важку зброю – лазерні гармати, мелтагани, ворп-ракети та інші навіжено руйнівні штуковини. Головна фішка армади у тому, що змінювати арсенал ви зможете прямо під час битви. До речі, кораблі та адмірали, що переживуть рубилово, прокачуються і у наступних зіткненнях валитимуть ворога вправніше, тож ветеранів краще берегти.
Розробники обіцяють відправити тебе у найзапекліший епізод історії Warhammer. Часи 12-го темного хрестового походу на чолі із Абадоном Плюндрувателем. На довгих 20 років цілий сектор галактики поринув у брутальну війну, і перш ніж у ній перемогти, добре було б хоча б вижити, за кого б ти не бився.
Ви зможете очолити ескадру ельдарів, орків, хаоситів чи імперців. Кораблі у кожної раси відрізняються не лише дизайном, але й бойовими характеристиками. Наприклад, кораблі імперії більш броняві та напхані торпедами під самісіньку маківку. А хаосити – це космодесантники, що дуже-дуже давно під впливом хаосу перейшли на сторону зла. Тому їх кораблі списаний тисячоліттями антикваріат, але все ж досить хуткий. Хаосити можуть поклонятись одному з чотирьох богів хаосу, і від цього змінюватимуться бойові фішки їх армади.
Battlefleet Gothic має стати епічною космічною зарубою небачених раніше масштабів, у якій ти керуватимеш космічною армадою і пускатимеш у ворожі кораблі сотні стазис бомб та новазалпів. А от чи стане гра подарунком не лише для фанатів Warhammer, дізнаємося вже дуже скоро наприкінці квітня. А ти не поспішай запускати двигуни, адже попереду найцікавіше.
Далі у програмі. Кому вдалося зробити реальні польоти у космос доступнішими за допомогою ігор? Довідайся про це у трійці ігронавта. Мрієш звалити з цієї планети?
У нашій грі ви станете зоряним громадянином у повному сенсі цього слова.
Що чекає на тебе у Star Citizen? Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль».